Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що не так з бюджетними гітарами. І ні, це не відео з серії «Що не так». Ми просто поговоримо про нюанси, які зустрічаються в усіх бюджетних гітарах, як їх виправити, щоб ви могли музикувати із задоволенням. Хоча ці речі також зустрічаються і в преміум гітарах, і в преміум гітарах також, тому що ну, це людський фактор, все може бути. Тож про все по порядку, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, яка у вас була перша гітара, чи була вона бюджетною і які недоліки ви їй виправляли. А ми починаємо. Також, друзі, в мене був концерт. Хто не знає, ми з гуртом anguishomine, в якому я був сесійним вокалістом, виступили на сцені в моєму місті і зібрали ось такий збір для наших зе ес у. Ось вам приклади скріншотів, що ми все направили на поточні збори. Також дякую моєму другу Глібу, який мене покликав на цей концерт і зробив приємний вечір. Всі деталі будуть згодом, тож сподіваюся, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, ми, може, зробимо окремий фільм про цей концерт і зробимо публікацію всього концерту. А тепер до теми самого відео. Так, друзі, і перший недолік, який зустрічається в майже усіх бюджетних гітарах, тому що вони приїжджають у нас з азійських країн, це вилізші лади в усіх сенсах. І торці ладів, які царапають руку ось з цього краю. Бачите, в мене все добре, тому що я свої гітари допрацьовую, в мене лади ніколи не кусають пальці. І також лади, які просто звенять, тому що вони не знаходяться в одному горизонті. Інакше кажучи, їх потрібно шліфувати. Так от, як все це вирішується? Ви берете звичайний надфіль, берете малярну стрічку, захищаєте контури своєї накладинки з боку, щоб не пошкрябати лакове покриття, і надфілом обережненько, охайненько запилюєте всі торці, які вилізли, щоб не було відчуття, що ви шкрябаєте собі руку якимось кіхтиком котика. Котика.
Надалі. Якщо ви дуже смілива людина, ви можете відшліфувати лади вдома самі. Відео про це в мене вже є на каналі, як це правильно робити, тож сильно розповідати про цей процес в цьому відео я не буду. Ви просто за посиланням у описі під цим відео знайдете список відтворення на «Будуємо гітару вдома», і там є відео на тему шліфовки ладів. Від себе додам, цей процес не такий складний, як здається з першого погляду, але купа нюансів, які ви можете не помітити або зробити неправильно, там присутні. Тож я би вам радив звернутися до професіоналів, але якщо ви смілива людина, прошу до перегляду відео. Тобто перший нюанс – це завжди лади та гриф. Інакше кажучи, ми продовжуємо нашу тему. І друга проблема – це, як ви гадаєте, що правильно, фіксація грифу ось на гвинтах. А точніше, не саме ця фіксація, про яку я весь час кажу, а про те, що часто буває, що гриф стоїть не під правильним кутом. Він йде нерівно до корпусу, до площини корпусу, а йде з завалом чи в один бік, чи в інший. Коли в нас бридж по типу hardtail, це велика проблема, тому що вам або не вистачить висоти сідл задля того, щоб зробити менший екшен, якщо гриф у нас йде під кутом, як на гітарах по типу Tune-o-matic, бачите, у нас тут кут є три градуси у самого грифу відносно корпусу. Або якщо у нас гриф має кут у зворотній бік, як часто зустрічається на навіть Fender Stratocaster'ах, тут ви можете вирішити все кількома шляхами. Ви можете виготовити з ламельки, фанерки підкладку під гриф по розміру кармана, або використати суворі дві шайби, підклавши їх під оці два гвинти, які фіксують гриф ось тут. Тобто ви знімаєте гриф, підкладаєте під сюди і сюди по шайбі і маєте вирішення проблеми, але розумієте, що це погіршує сустейн. Погіршує, погіршує, тому що резонація не йде повністю напряму в корпус. Тому я би радив все ж таки вирізати шматочок деревини і вклеїти його. Не просто вставити, а вклеїти. Але тут обирати вже вам. Наступний нюанс, який пов'язаний з майже усіма гітарами, не, не тільки з бюджетними, це верхній поріжок. Якщо у вас, звичайно, локовий поріжок, у вас цієї проблеми не буде взагалі. Тобто струна в нас тут не застрягає, тому все тіп-топ. Ми говоримо про бюджетні пластикові поріжки. Ось, ось ці. Бачите, у нас тут звичайний пластиковий поріжок. І які бувають нюанси. По-перше, нюанс номер один. Вони не завжди припиляні до потрібного стану, так би мовити. Тобто струна знаходиться значно вище, аніж потрібно. Від цього у нас йде детюн на перших ладах, незручно притискати перші струни. Вирішується все за допомогою банального пропилювання поріжка або струною, якщо у вас немає надфілів, або берете спеціальні надфілі для пазів, які використовують майстрі, майстрі, майстри, і робите трішки глибший паз. Треба дивитися так, щоб висота над першим ладом, у нас ось тут, була така сама, як над другим, коли ми притискаємо перший лад. І це дозволить зробити, по-перше, ноту більш чистою і більш зручно грати. І продовжуючи тему пазів, пластиковий поріжок у нас має таку цікаву фішку, як закусувати струну. Тобто струна може в ньому застрягати, коли ви налаштовуєте, а потім бань-тинь, і в нас нота вже не строє, вона або висить, або низить, в залежності від того, в який бік ви крутили струну. Вирішується все дуже елементарно. Берете дрібну наждачку, там зашліфовуєте до гладкого паз і берете графітову змазку, щоб просто змазати поріжок, і в такому випадку не буде застрягати струна від слова зовсім. Але все ще залежить від надійності ваших кілків, тому що бюджетні кілки раз на раз не приходяться. Це також мінус у бюджетках, але він виправляється просто банальним апгрейдом. Тут ніяким лайфхаком ми не можемо <laughs> заставити кілки працювати краще. Далі продовжуємо. Наступний нюанс, який зустрічається в бюджетних гітарах, це нерозпаяна земля. Або коли бридж у нас немає заземлення від слова зовсім. В такому випадку вам потрібно розкрити темброблока, який у нас ось тут знаходиться, подивитися, чи йде земля на бридж. Якщо земельна схема, <laughs> земельна схема, якщо землі на бриджу немає, вам потрібно зняти бридж, дістати втулочку, про... зробити невеличкий отвір для провода, протягнути його і припаяти просто схему, і ви зробите все тіп-топ. Але буває таке, що не в цьому проблема. І потрібно або перепаювати повністю схему, бо десь є якийсь розрив чи замикання, чому гітара сильно фонить, або просто екранувати інструмент. Я би радив екранувати гітари мідною фольгою, тому що вона краще за все себе поводить, але графітову фарбу ніхто також не відміняв, але вона буде коштувати значно дорожче. А яке екранування подобається вам? Напишіть в коментарях. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, які нюанси я забув згадати, які нюанси були у вас і як ви їх виправляли. Також чекаю на ваш фідбек на тему концерту, чи хочете ви почути про нього, чи хочете ви його почути. Хоча ви все одно його почуєте. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.